Доброго дня, мене звати Гончарова Валерія, помічник адвоката Керімова Аліка Заміровича. Адвокатське бюро сумісно Адвокатське бюро Керімов та партнери сумісно з громадською організацією «Спілкою ветеранів АТО» надає усні безоплатні консультації військовослужбовцям та членів їх родин. І сьогодні хотілося б трошечки вам повідомити про реформу МСЕК, ліквідацію МСЕК та утворення нових експертних команд з оцінювання повсякденного функціонування особи. Тому з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року діє нова система встановлення особам інвалідності та відсотка втрати працездатності. Відповідно до нового закону, старі наші МСЕК ліквідовано, створені нові експертні комісії, які встановлюють особам інвалідність та ступінь, та відсоток втрати працездатності. Для початку почнемо з направлення. Як отримати направлення звичайним цивільним громадянам та військовослужбовцям, які вже звільнені з військової служби, можна отримати направлення у сімейного лікаря або ж військово, колишнім військовослужбовцям у Т Ц К та С П або у голови В Л К. Якщо ви діючий військовослужбовець, то ви можете отримати направлення у голови В Л К, в Т Ц К та С П або у командира військової частини, подавши відповідний рапорт. Далі, як функціонує ця система? Ви за направленням звертаєтесь до лікаря, який в електронному вигляді створює вашу картку та е, наповнює її вашою медичною документацією, паспортними даними для того, щоб експертна команда вже могла отримати ці документи та прийняти рішення про встановлення інвалідності або відсотка втрати працездатності. Після чого, коли призначений вам лікар, до якого ви звернулися з метою оформлення інвалідності, сформував вашу електронну картку та направив на експертну комісію, вам призначається дата та час, коли ви можете з'явитися, повинні з'явитися до експертної комісії для прийняття рішення по встановленню інвалідності або відсотка втрати працездатності. В чому новизна? В тому, що наразі такі експертні комісії ді-, почали діяти у багатьох медичних закладах, майже при кожній багатопрофільній поліклініці чи лікарні є такі експертні комісії, які можуть встановити інвалідність. Після прибуття до комісії вас можуть направити ще на додаткове обстеження одноразово для, можливо, уточнення діагнозу або проведення більш детальної діагностики стану вашого здоров'я. Тут вже законодавством установлені чіткі строки, що після отримання електронного сповіщення експертною комісією вашої справи вам мають встановити інвалідність або відсоток втрати працездатності протягом одного місяця. Далі, якщо ви не погоджуєтесь з таким рішенням експертної комісії, ви маєте право а, здійснити оскарження до Центру оцінювання експертних комісій, який знаходиться у місті Дніпро, шляхом подання скарги протягом сорока днів після отримання відповідного експертного висновку. Скарга складається або в електронній формі, або в письмовій формі. Ви направляєте саме зміст, заява, зміст якої полягає в вашому обґрунтуванні незгоди з первинним рішенням комісії, та додаєте належну медичну документацію, яку ви вважаєте за необхідне. Після чого комісія отримує вашу скаргу, розглядає її, витребовує медичну справу із тієї експертної комісії, в якій ви проходили первинний огляд, або ж це відбувається шляхом знаходження вашої електронної справи в електронному реєстрі медичних карток, і приймається рішення комісією протягом тридцяти днів. Тобто протягом тридцяти днів ви будете повідомлені про результати розгляду. В чому є нюанси складання цієї скарги? На мою думку, тут там можна вказати, ви бажаєте заочний розгляд, перегляд чи за вашої участі. Важливо зазначити, що за вашої участі, тому що заочний перегляд може бути, якщо ви не зазначите, що ви бажаєте, щоб вас запросили саме на цей перегляд, і ви брали участь під час прийняття рішення вже по вашій скарзі. Більш детально про процедуру проходження МСЕК та як в подальшому буде функціонувати ця система, яка наразі досить нова для нас і поки що встановлена, встановлений порядок лише законодавством, але практичні моменти ми зможемо вам повідомити трошечки пізніше, тому що наразі вже звертаються клієнти стосовно оскарження рішень вже нових експертних комісій. Наразі нами готуються скарги на центр оцінювання до міста Дніпра, і про результати розгляду наших скарг та прийняттям рішенням цих комісій ми вас повідомимо у наступних відеороликах. Тому, якщо у вас виникають питання стосовно нової процедури проходження та встановлення інвалідності або відсотка втрати працездатності, або ж як отримати направлення, чи, можливо, вам, ви не погоджуєтесь з рішенням комісії, вам необхідно оскаржити, ви можете записатися до нас на консультацію, ми пробудуємо план дій, надамо дорожню карту, як діяти, і проконсультуємо відповідно до чинного законодавства. Дякую за увагу, на все добре.